Мене звати Аня. Праворуч також Аня. Ми режисерки цього кіна, принаймні намагалися ними бути. Протягом семи місяців ми знімали документальний фільм про сім'ю переселенців.
Артур, с праздником тебя! С днем рождения!
Вони тікали від війни, яку розпочала Росія на захід України. Благодійники подарували цій родині будинок, і ми вирішили поїхати познайомитись із ними.
Ну да.
Щоб его опору, ну, типа опору сделать.
Знаешь,
Блин, ну кто так костер распалил?
папа.
Лучше б чимсь другим займалася.
Чим?
Чим? Їсти варила б дітям.
Я цю стройку на всю жизнь запомню.
Але щось пішло не так. Одного дня наші герої зникли. І ми вирушили на пошуки.
You have reached the number that is not valid. Please check the number you are calling and
Пошуки героїв та відповідей. Чи можливо збудувати свій дім лише з каменю, дерева та заліза?